Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Привіт усім, хто чекав на новий випуск програми «Тук-тук, я малюк». За кілька секунд ви дізнаєтесь про таке. Фіналістка проекту «Американський шанс» українська співачка Людмила Ясінська приїхала до Львова, аби влаштувати собі перерву для мами.
Для мене материнство – це, напевно, найважливіше, що може бути. Це найпрекрасніше відчуття.
А ще у програмі «Тук-тук, я малюк» плануємо відпустку з дитиною, створюємо яскраві ляльки-мотанки і вчимося бути мамусями і татусями вже за мить у пузатій хаті. Вони виконують спеціальні дихальні вправи, тренуються на м'ячику, слухають лекції та роблять усе для того, аби стати найкращими. Школа батьківства у рубриці «Пузата хата».
Пузата хата.
Олена переконана, вагітність і пологи – найважливіший період у житті кожної жінки, а народження дитинки – найбажаніша подія. Втім, від незнання, як правильно підготуватися до пологів, виникає чимало хвилювань. Саме тому майбутня матуся вмовила чоловіка відвідувати школу материнства.
Ми відвідуємо школу материнства, тому що те, як вирішили стати батьками, чесно говорячи, розгублені, що треба робити, як треба робити. І надіємося, що в школі нам допоможуть з дружиною. Всі ті недоліки, які ми не знаємо, просто нам розкажуть, покажуть, і ми, як то кажеться, сміло підемо в наше майбутнє.
Без практичних занять на книжках не навчитися, стверджують спеціалісти медичного центру «Інтерсоно», у якому уже більше 10 років діє школа материнства.
На наших лекціях відбувається не тільки теорія, а ще й практика. Тобто дуже багато практичних моментів відпрацювання технік дихання, поз у пологах, це є техніки партнерських пологів. Це дуже важливо і це неможливо осягнути самостійно. Це потрібно робити в парі і з інструктором для того, щоб все зрозуміти і попробувати, власне.
У Європі дві жінки з трьох із середнім достатком проходять спеціальну підготовку до родів разом зі своїми чоловіками. І саме завдяки такій практиці в 11 разів зменшується ризик виникнення ускладнень під час пологів. Нині і в Україні із загальної кількості пологів понад 70% відбуваються за участі партнерів.
Партнерські пологи є перевагою поряд з такими пологами звичайними. Тому ми також тільки за того, щоб мамочки відвідували з чоловіками свої заняття. Наша місія їм допомогти підготуватися до цього, тому що суть партнерських пологів полягає в взаємодії двох, і для того потрібно цього навчитися, тому що партнер повинен знати, Що він має робити. Тобто це не йдеться про присутність на пологах, а йдеться про реальну допомогу в пологах.
Протягом динамічного курсу майбутніх матусь вчать правильним положенням, вправам і обов'язково диханню.
Техніки дихання потрібні для проходження процесу пологів найбільш легко, швидко, тобто правильне дихання облегшує процес пологів, пришвидшує його однозначно і прискорює момент народження довгоочікуваного малюка. Тому, коли жінка правильно дихає, пологи відбуваються дуже легко і правильно. Ось, і при тому дитинка не страждає внутрішньоутробно в самому процесі пологів.
А ще спеціалісти медичного центру чимало уваги приділяють післяпологовому періоду, зокрема, як доглядати за малюком, як його годувати і купати.
Це є такі блоки, поділені на декілька тем, тобто які стосуються, власне, перебігу самої вагітності, власне, самих пологів, догляду за малюком і, що не менш важливо, це грудне вигодовування. Це є цілі такі великі блоки, які ведуть різні спеціалісти.
Бути мамою – це велике щастя і велика відповідальність, а тому до неї потрібно готуватися, адже мама – це професія, яка не має вихідних чи відпусток. 21 березня світ відзначав Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Ми також вирішили привернути вашу увагу до діток, які мають особливі потреби.
Малятко, кінгурятко.
Сьогодні ми вас познайомимо з особливим малятком-кенгурятком. Таких діток, як Аня, називають сонячними. Мама Христина розповідає, коли лікарі сказали, що у її новонародженої донечки синдром Дауна, для неї це прозвучало, наче вирок.
Спочатку це було такий шок, це був такий стан, якби, напевно, не того, що ти не знаєш, що робити, а взагалі якось так, такі загальні, як то в нас є там людські такі думки, а що буде, вона там підросте, а як там, а як друзі, як сім'я, як от, ну, такі якісь думки.
В Україні існує кілька організацій, які об'єднують батьків сонячних діток. Спілкування з тими, хто також виховує таку дитинку, допомогло Христині пережити цей шоковий стан.
Це так і додає впевненості в собі, тому що це люди, які тебе, ну, дійсно, скажімо, розуміють, як ніхто. Тому що навіть близькі, знайомі, вони, звичайно, всі розуміють, підтримують, але коли якби, ну, от, ти спілкуєшся з людиною, в якої теж така, скажімо, дитина є, то ця людина якби розуміє тебе багато чого, що можна і не говорити, то людина тебе це розуміє, так само і ти її розумієш.
Дитина із синдромом Дауна може народитись у будь-якій сім'ї. Це не залежить від здоров'я чи способу життя батьків. Вся справа у одній зайвій хромосомі. Ця додаткова хромосома змінює перебіг розвитку організму і, зокрема, мозку. Медики називають це саме синдромом, а не хворобою. Такі діти, як і інші, можуть навчатись та спілкуватись.
Нема такої дитячої гри, забави чи там чогось, що їй би не цікавило. Її цікавить абсолютно все. Книжки, ігри, машинки, ляльки.
Комп'ютер, телевізор, мобільні телефони, планшети, отаке.
Це кадри із фільму «Я теж». У головній ролі іспанський актор Пабло Пінеда. Це кіно про таких, як він, людей із синдромом Дауна. Саме ця особливість зробила Пінеду всесвітньо відомим. У своїх інтерв'ю актор розповідає, з самого дитинства йому доводилось пояснювати людям, що він такий, як усі. Це й додало йому сили, аби пробитись на великий екран.
그대의 품 안에서 버리고 버렸던 나의 사랑을 다시 한번.
Серед сонячних діток чимало талановитих художників, музикантів та акторів. Маленька Аня також починає проявляти свої таланти.
То няхоме ако бітохомі тітохоми.
Та особливий талант у сонячних діток – це душевність та щирість.
Вона так якось вміє, тобто дуже так до себе людину привернути такою, скажімо, увагою, що людині цікаво за нею. Дуже вона так любить, якщо там, наприклад, пригорнутися чи поцілувати, обняти, це таке дуже таке ніжне.
Старша Аніна сестра Настя розповідає, не уявляє свого життя без сестрички, адже вона не просто особлива, вона найкраща.
Я її дуже люблю. Я навіть не хочу йти в школу, я хочу з нею бути. Вона хоче ще зі мною завжди спати кожен день.
Щороку в Україні народжується близько 400 діток із синдромом Дауна. Майже у 80 випадках, дізнавшись про страшний діагноз, батьки залишають таких немовлят у пологових будинках. Проте мало хто задумується, що зростаючи в люблячій сім'ї, отримуючи достатньо уваги та опіки, дитина може повноцінно розвиватись.
Не ховати, не стидатися дитину, чим поскоріше виводити її в світ, між дітки. От, вона буде відчувати, що якби батьки з нею завжди поряд, що завжди вона якби з ними, і це дуже хороший стимул для дитини і для якихось там досягнення успіхів її, для таких скачків в розвитку.
Сонячні дітки і справді вирізняються з-поміж інших малюків своїм особливим сприйняттям навколишнього світу. Вони відкриті та щирі, поруч з ними на душі стає тепло і затишно. А ще вони вчать нас помічати ті деталі, на які ми ніколи не звертаємо увагу. Існує навіть думка, що сонячні дітки приходять в цей світ для того, аби зробити його добрішим та яскравішим.
Наші малята намагаються творити красу разом зі своїми матусями у творчій спілці «Прищіпка».
Пізнайко.
У перші дні весни слов'яни дарували один одному ляльку-мотанку, яку виготовляли з клаптиків тканини. Така лялечка називалася веснянка. Наші предки вірили, що такий оберіг приносить хорошу погоду та гарний врожай. У наш час майстри, які працюють із традиційною народною лялькою, відзначають позитивний вплив, який має процес виготовлення такої лялечки на психіку людини.
Для мене, як для мами двох дітей, стало очевидним в якийсь момент, що дуже багато проблем в наших мам в комунікації зі своїми дітьми.
І коли ми робимо такі творчі майстер-класи, то діти дуже здружуються з батьками, вони більше знаходять контакт, вони більше знаходять розуміння, тому що творчий процес, де вони визначають, що вони роблять, як.
Мотаний коник – один із найпростіших оберегів, виконаний у такій техніці. Ця іграшка віддавна покликана формувати у малят духовний світ та зв'язок із традицією. Для того, аби створити яскравого скакуна, нам знадобляться.
Самі прості речі, які, як правило, валяються що в майстерці тата, що в майстерці мами. Завжди є вдома в тата, якщо тато має теж можливість, скажімо так, і бажання щось робити, є дроти. Тобто все, що нам потрібно, це є дріт, який, скажімо так, хоча б чуть-чуть тримає форму. Тобто він гнеться, але він залишається таким, як він має бути. Це є рештки ниток, і, в принципі, цього є достатньо, як для бази.
Отже, крок перший. Формуємо із дроту основу – тіло майбутнього коника. Беремо ниточки та обмотуємо так званий каркас. І, звичайно ж, декоруємо готову іграшку. Організатор творчого майстер-класу Оксана Князевська переконує, опанувати правила не потрібно, головне – бажання.
Дитиною можна творчо займатися з народження. І якщо мама не почала цього робити з народження сама, це значить, що вона вже втратила час. Скажімо так, навіть той самий посуд можна помити творчо, просто для цього треба вдягнути на дитину фартушок і не боятися, що воно буде все мокре. А якщо говорити про якісь такі доробки, де дитина може пишатися і потім показувати свої речі, вже з 2,5-3 років, коли от ідуть оці такі, скажімо так, перші елементи деструктивні, все різати, та? Є ж дуже багато речей, де можна жмакати, різати і так далі. І вже з цього жмаканого і різаного робити потім чудові квіти, приклеювати їх.
Ліні ще не виповнилося 4 рочки, а вона вже вміє і різати, і клеїти, і фантазувати, звісно ж. Свого першого мотаного коника дівчинка подарує
Вам треба...
Мамі.
Звичайно ж, мамі. Пані Ірина охоче допомагає донечці.
Атмосфера тут дуже тепла, затишна і таке враження, що людей, знаєш, вже дуже багато часу. Нам дуже приємно просто і відпочити після роботи, і садочку, роблячи щось своїми руками. Діти це люблять, а батькам варто долучитися і більше часу проводити зі своїми дітьми.
Матусі так захопилися мистецтвом, що від роботи їх просто не відірвати.
Дуже гарно дозволяє відпочивати головою. Воно заспокоює, воно додає радості, воно таки дає можливість відпочивати. Тому що відпочинок – це те, про що ми забуваємо. Нам завжди на відпочинок часу бракує, а отут ми це робимо. Причому робимо разом з дітьми, тобто це моменти позитиву, це суцільний позитив.
Обов'язково займатися вихованням дітей і от в такому плані також.
Ага. Ну, як тобі сказати, воно просто не тримає.
Тобто багатогранний розвиток, а не тільки там наука, чи тільки садок, чи тільки щось таке.
Бачиш, воно в тебе йорзає. Треба, щоб воно добре схопило. Тобто ми це все, Таня, все-таки розріжемо, бо то дуже буде грубіяно з того
Чим більше всяких позитивних емоцій, тим краще.
У студії «Прищіпка» щотижня намагаються створювати щось особливе.
Прищіпаємо любов до мистецтва, любов до того, щоб зробити щось самі, любов до зробленого свого руками. Колись нам купляли одну іграшку в місяць чи в два, і ми старалися її зберегти, ми її шанували, ми її чекали, ми її просили, і, відповідно, ми її берегли. Зараз дивишся півгодини, колеса відломані, лялька в голові відломана. Є певна річ улюблені іграшки, але більшість дітей от все-таки страждають от такими, от, скажімо так, нешануванням батьківської любові, яка проявляється через матеріальні якісь складові. Тут, коли дитина робить сама щось своїми руками, вона не дасться поламати потім кого-небудь.
Створювати щось разом завжди цікаво і захоплююче не лише діткам, але й для батьків є свої плюси.
Дуже часто батьки ховаються і не беруться нічого робити, тому що кажуть, ой, я не вмію, я не знаю і так далі. Тут вони мають шанс сховатися за дитиною. Під приводом того, що це робила дитина, мама стоїть і творчо експериментує. І вона не боїться, і вона розкривається, тому що вона знає, що завжди вона прийде додому і скаже, о, як гарно мала зробила. І мама цвіте, тому що робила, в принципі, і мама.
І традиційно, і гарно, і сучасно до Великодня чи Дня матері новим господарям ниткових коників можна лише позаздрити, а ще краще пошукати у скрині старі нитки, тканинки та шматочок дроту і створити й собі маленький оберіг. Матуся двох дітлахів з літака відразу до програми «Тук-тук, я малюк». Перерва для мами від Людмили Ясінської.
Перерва для мами.
Упродовж місяця знімальна група програми «Тук-тук, я малюк» чекала на зустріч із Людмилою Ясінською. Співачка у Ізраїлі зайнята на всі 100%. І зйомки у телевізійному шоу для дітей «Макс і Міллі», і навчання в Тель-Авівському університеті, і найважливіше – виховання двох маленьких красунь – Мілі та Ромі. І ось нарешті довгоочікувана відпустка, адже тільки у рідному Львові можлива повноцінна перерва для мами.
Дуже скучила. Насправді я дуже хотіла на Україну. Єдине, я трошки боялась летіти з маленькою, бо їй зараз 3 місяці, і якби не радять літати так дуже рано, досить рано. Я вже чекала, коли вже буде от зараз цей період, 2,5 місяці, коли лікарі вже дозволяють літати, і дуже хотіла прилетіти.
Молода матуся не дуже довіряє діток няні. Людмила вважає, що сім'я важливіша за кар'єру і лише мама може дати діткам найважливіше – любов.
В Ізраїлі дуже багато людей беруть нянь з перших місяців життя. Дуже багато жінок віддають дітей в садочок. Наприклад, якщо в нас декретна відпустка 3 роки, там ця декретна відпустка 3 місяці. Тобто, якщо ти 3 місяці не виходиш на роботу, тебе звільняють. Це є закони, які в країні, ну, напевно, тому що відповідний рівень життя, відповідна, ну, якби, зовсім інші правила.
Тому дуже багато жінок віддають дітей в 3 місяці в садочок, практично всі. Але я не можу так зробити. Я от вже коли дитинка може ходити, коли вона вже може сама піти, якщо їй щось не подобається, тоді, я думаю, вже можна.
Виконавиця авторського хіта «Шури-мури» відтоді, як переїхала на батьківщину чоловіка, ізраїльського кінопродюсера і режисера Рамі Дамрі, ні на мить не покидала улюблену музичну творчість і, будучи у декретній відпустці, наготувала для прихильників запальні балканські композиції. Фіналістка телепроекту «Американський шанс», реаліті-шоу, що відбувалося в Голлівуді, зізнається, мрії мають властивість здійснюватися, незалежно від того, віриш ти у них чи ні. Шанс є у всіх.
Життя, воно дуже непередбачуване, і ніколи не знаєш, як воно може повернутись, ніколи не знаєш, де ти можеш зустріти ту людину, яка от буде з тобою. І це дуже важливо, щоб ця людина тебе розуміла, тебе відчувала. І неважливо, на якій ви мові розмовляєте, неважливо, де ви живете. Сімейне життя, мені здається, воно є саме головне, це саме основне, що може бути. А кар'єру можна побудувати. Кар'єру, якщо є хороша людина поряд з тобою, вона завжди буде підтримувати, і ти зможеш розвиватись далі і далі і далі.
Чимало молодих матусь у квітні починають готувати свої фігури до літа. Якщо ви також мрієте про зіркові параметри, не шукайте дієту від Людмили Ясінської. Співачка за здоровий спосіб життя і жодних обмежень.
Я їм все. Тобто, незважаючи на те, де я знаходжусь, чи в Україні, чи там, я їм все. Звичайно, там більше фруктів, там більше фрешів, це є набагато доступніше і воно є практично всюди. Якщо хтось збирається їхати в Ізраїль відпочивати, в Тель-Авіві є дуже класне місце, де <laughs> роблять шейки зі всіх фруктів, які тільки можливі. Я не притримуюсь якоїсь дієти однієї специфічної. Я вважаю, що потрібно їсти все, потрошки, тому що наш організм потребує всі види вітамінів, які є у всіх продуктах.
Ще кілька святкових тижнів зірка разом зі своїми донечками проведе у Львові, аби ще трішки насолодитися перервою для мами та набратися сил до нових звершень. Як бачимо із ваших листів, наші дорогі телеглядачі, ви, як і ми, вже почали замислюватися над відпусткою. Куди ж поїхати? У високі гори, до пекучого сонечка на море. Що ж найкраще для вашого малюка? Куди вирушити? Раннє бронювання чи гаряча путівка? Про це все знають чомучки.
Чомучки.
Відпочинок з дітками батьки завжди прагнуть перетворити на щось незабутнє, особливо якщо це перша поїздка малюка на море чи в гори. Аби самим добре відпочити і щоб малечі було весело і цікаво, турфірми пропонують батькам тури, де, так би мовити, все включено. Ліда зі своєю трирічною донечкою Златою вже спробували такий вид відпочинку.
Нам дуже сподобалося, оскільки такий Приємний клімат, особливо для дітей. Нам сподобалося, що є дитяча кухня, дитячі клуби. Ну і гарне повітря, гірське повітря. Відповідно, нам все підійшло.
Якщо ж вам більше до вподоби відпочинок на узбережжі європейських країн, жодних проблем. Чимало готелів надають спеціальні послуги для своїх наймолодших клієнтів.
Може бути Болгарія, де, можливо, немає такої анімації безпосередньо в самих готелях, але є можливість відпочити на побережжі, дитячі різні розважальні заходи відбуваються, ну, тобто доволі скупчення велике такого є в Болгарії. Крім того, ми можемо говорити про Грецію, про материкову Грецію, півострів Халкідіки, острів Крит, багато готелів як економ-класу, так і класу покращеного і такого доволі хорошого класу готелів пропонують все, включаючи від візочків до дуже таких тонких речей, там як блендер, як підігрів пляшечок.
Хоч на календарі ще весна, а наступна наша героїня Люба вже планує літній відпочинок для своєї сім'ї.
Минулі роки ми не відпочивали, ми старались на Україні відпочивати. А цього року вже їй минуло 2 рочки і хотіли б, щоб вона також на море поїхала, собі відпочила. Там інший клімат для здоров'я дитини.
Активну участь у виборі курорту бере і дворічна донечка Софійка.
І там гірочки є всякі, і гойдалки різні.
Малеча вже не може дочекатись, аби одягнути свій новенький купальник, погрітись на сонечку, поплескатись у водичці і нарешті дізнатись, що ж воно таке, це море, про яке так багато розповідають дорослі.
Я тільки собі такий плавник і собі плавати.
Будеш собі плавати.
Багатьох батьків цікавить, що краще для дитячого організму – морське чи гірське повітря. Чомучки відповідають – найкраще, якщо їх поєднати.
Можна розглядати варіанти Хорватія, Чорногорія, тобто Адріатичне море також по клімату дуже хороше для маленьких дітей, оскільки там є поєднання морського відпочинку і хорошого повітря, яке корисне для імунітету маленької дитини.
Подбайте про свій відпочинок заздалегідь. Зарезервувавши омріяний тур до початку сезону, вам вдасться суттєво заощадити.
Раннє бронювання без 100% дає хорошу, гарну економію. Ми говоримо про економію там не в декілька євро, а ми говоримо економію до 35-40% в перший період раннього бронювання. Ну і, звичайно, чим ближче до сезону, тим знижка є меншою. Але це є дуже гарний варіант для тих, хто дійсно хоче заощадити і отримати комфортніший, кращий відпочинок за дешевшою ціною.
Дев'ятимісячний Назарчик своїми батьками цього літа відпочиватиме в рідній Україні. Мама Ірина переконана, її синочок ще надто маленький для подорожей за кордон.
Якщо чесно, то ми планували десь в кінці серпня їхати на море. Йому якраз вже тоді мало бути 10 місяців, але в зв'язку з ситуацією в країні, то, напевно, в Крим ми вже точно не поїдемо. А за кордон летіти ще страшно в такому віці все-таки.
То навіть не знаю, напевно, обійдемося якимись озерами, лісами.
Підтримує рішення пані Ірини сімейний лікар Оксана Кушта. Найсприятливіший клімат для ще зовсім маленьких діток – це той, де малятко народилося, стверджує медик.
Саме краще це відпочинок до 2-3 років. Це є в нас Карпати, ліс, тобто приблизно наш клімат.
Плануючи відпустку, насамперед намагайтесь підлаштуватись не під гарячі пропозиції чи друзів, а зверніть увагу на рекомендації лікарів у виборі найсприятливішого сезону для вашої малечі.
Саме краще, звичайно, це для діток таких зовсім маленьких, це травень, червень або вже вересень. Саме краще було, коли вже не так жарко і вже більше можна біля моря посидіти, морським повітрям подихати.
Відпустка – найкращий час, аби провести його з найдорожчими – своїми малюками. Кілька тижнів на березі моря чи високо в горах промайнуть блискавично, а пережиті емоції зігріватимуть ваше серце ще довгі місяці. І пам'ятайте, дитячі спогади найяскравіші.
Ну що ж, будемо прощатися. Пишіть нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. Запрошую вас стати героями програми «Тук-тук, я малюк». На все добре.
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.